Отже, всі готуйтеся захоплюватися. Сьогодні ми підготували для вас цілу низку інновацій, формати, кампанії та рішення для вимірювання, створені спеціально для залучення нових клієнтів. А для тих із вас, хто має додаток або цікавиться рішеннями для ритейл-медіа, залишайтеся з нами, адже про це ми також поговоримо. Отже, почати розповісти, як ви можете показати свій бренд наступному клієнту. Не лише тим, хто вже знає і любить вас, а й тим, хто тільки готовий вас відкрити. Google пошук – місце, з якого починається багато покупок. Це справжня потужна платформа для відкриття нових брендів і контенту. Чи знали ви, що 79% пошукових запитів, пов'язаних із покупками, є загальними, що свідчить про те, що споживачі активно шукають нові товари та досліджують можливості? Ось вам приклад. Нарешті наближається літо. Усі ми мріємо про короткі поїздки на вихідні, тому бачимо багато запитів на кшталт стильні та функціональні сумки для вихідних. Але трапляються й більш відкриті запити, наприклад, літні речі для подорожей. Ось тут і наш шанс. Ми допомагаємо вам з'явитися з ідеальною рекламою саме в той момент, коли виникає цікавість. Відео – це особливо потужний спосіб зробити це. І саме тому ми раді представити більше відеореклами на додаткових платформах, таких як Пошук і Google Shopping, які ми зараз тестуємо. Добре, подивіться на це. Той самий запит – літні речі для подорожей. Тепер це відео одразу привертає мою увагу, і навіть якщо я ніколи раніше не купував у Base, тепер я точно надихнувся. Ну хіба ці сумки не милі? Воно буквально зупиняє тебе посеред прокручування. І саме в цьому сила ідеально вчасного відеорезультату в пошуку. Звісно, ми не можемо говорити про відкриття нового і силу відео, не згадавши YouTube. YouTube – це найдинамічніший у світі рушій відкриттів, який живиться творцями, спільнотами та захопливим контентом на будь-якому екрані, який тільки можна уявити. А коли мова йде про активний пошук нових клієнтів на YouTube, вашим основним інструментом є Demand Gen. У середньому 68% конверсій Demand Gen надходять від людей, які не бачили рекламу бренду в Google Search за останні 30 днів. Ми знаємо, що споживчі шляхи стають дедалі складнішими, і перше враження має значення. Тому ми використовуємо наші найсучасніші LLM, щоб зробити вашу рекламу на YouTube ще більш релевантною для глядачів, зокрема для тих, хто ще не знайомий із вашим брендом. Наші новітні моделі зчитують сигнали з усієї екосистеми Google. Вони здатні розпізнавати наміри та передбачати, чого користувачі хочуть у режимі реального часу. Завдяки цьому ми можемо передбачити, що людина, яка глибоко вивчає огляди портативних блендерів, може також зацікавитися спортивним рюкзаком для перенесення протеїнового коктейлю. Але не я. Коли я чую про портативний блендер, у мене більше асоціацій із пінаколадою.
Отже, ви охоплюєте нову аудиторію, але як переконатися, що це саме ті нові люди, які вам потрібні, і як виміряти ефективність? Ми запускаємо нові інструменти для пошуку потенційних клієнтів і звітності. Перш за все, ми надаємо вам нові засоби керування. Якщо ви хочете виключити людей, які вже шукали ваш бренд, дивилися ваш контент на YouTube або відвідували ваш сайт чи додаток, це легко зробити. Таким чином, ви можете зосередитися на пошуку нової свіжої аудиторії. Далі незвітність. Ми й тут усе вдосконалили. Нові звіти про шлях атрибуції в Google Analytics показують вашу ефективність у різних каналах, тож ви можете побачити, як ваша реклама стимулює ранню взаємодію та дії, що призводять до конверсій. Справжній показник успіху пошуку нових клієнтів. Крім того, ми додаємо атрибутовані брендовані пошукові запити безпосередньо в Google Ads. Бо давайте будемо чесними, скільки разів ви бачили щось цікаве на YouTube, а потім переходили в пошук, щоб дізнатися більше? Тепер ви можете точно побачити, як часто ваші оголошення на YouTube викликають цікавість і пошуки в Google. Але YouTube – це не лише про відкриття нового, він стає справді ефективним у тому, щоб швидше перетворювати це відкриття на рішення. Рекламодавці, які використовують Demand Gen із товарними фідами, бачать, що кількість конверсій на кожен витрачений долар більш ніж подвоїлася за рік. І тепер YouTube стає ще більш придатним для покупок. Нові сигнали допомагають визначити, коли користувач готовий купити, щоб ми могли одразу перенаправити його до оформлення замовлення. Мені подобається, наскільки це просто. Ми також впроваджуємо нові функції для покупок у вітальні. Завдяки торговим оголошенням на підключених телевізорах глядачі можуть досліджувати і взаємодіяти з нашими продуктами прямо з дивану, а потім завершити покупку на своїх телефонах. Безшовно. Тепер ці інтерактивні оголошення не лише виглядають і сприймаються зовсім інакше, ніж традиційна телевізійна реклама, а й забезпечують результативність, яку легко виміряти. За останні 12 місяців оголошення YouTube, переглянуті на підключених телевізорах, забезпечили понад мільярд конверсій. Це понад мільярд випадків, коли хтось знаходив саме те, що шукав, навіть не переодягаючись із домашнього одягу. Ми не засуджуємо. Тепер шопінгові оголошення з'являться і на головній сторінці, тож ви зможете використовувати найцінніший простір YouTube для залучення ще більшої кількості конверсій. А ще є Shorts, ваша нова вітрина. 58% опитаних кажуть, що реклама в Shorts познайомила їх із новими брендами чи продуктами, і це значно більше, ніж на інших платформах. Тепер купувати через Shorts стало ще простіше. Побачили рекламу, яка вас зацікавила? Натискайте, переглядайте товари і все це, не виходячи з додатка. Це дозволяє залишатися у потоці дій.
Вплив YouTube на процес покупок просто величезний. Він скорочує середню тривалість шляху онлайн-покупця на 6 днів. І знаєте чому? Креатори – це серце YouTube. Вони формують те, як люди відкривають для себе нове і здійснюють покупки онлайн, починаючи ще з першого відеорозпакування у 2006 році. Тепер між креаторами та їхніми фанатами існує унікальний зв'язок, знаєте, довіра. І ця довіра, особливо серед покоління Z, може принести брендам величезні дивіденди. Зараз 83% глядачів покоління Z у США погоджуються, що на YouTube є креатори, які допомагають їм досліджувати і знаходити нові продукти. І сьогодні я дуже рада поділитися новим способом, як ви можете з ними взаємодіяти. Ось наш новий центр партнерства з креаторами у Google Ads. Давайте швидко подивимось, як це працює. Тепер це найкращий спосіб для вас.
Гей, Нікі, дозволь, я допоможу тобі з цим.
О Боже. Це ж моя улюблена креаторка на YouTube, Hope Schwing. Гаразд.
Давайте зробимо це.
Так.
Отже, ви хочете знайти ідеального креатора для свого бренду? У цьому новому хабі ви можете шукати за ключовим словом або жанром, наприклад, якщо ви шукаєте літні б'юті-тренди. І ось всі відповідні канали. Дивіться, ось і я. Рожеве волосся, не переплутаєш. А якщо натиснути, ви побачите всю необхідну інформацію про мій канал. Ви навіть можете дізнатися приблизну вартість партнерства. У мене тут поки що порожньо, тож доведеться оновити інформацію. Але я варта кожної копійки, повірте. І якщо у вас вже є класний контент, який ви створили з креаторами, ви можете просто додати ці відео тут і запускати їх як партнерську рекламу, наприклад, ось це, яке я зробила з Нарвал. І ви, можливо, запитаєте: добре, чому така креаторка, як я, робить рекламу для робота-пилососа? Але всі, у кого довге волосся, як у нас, зрозуміють, воно всюди, нам потрібні функції, які не допускають заплутування. Це відео показало себе дуже добре, але це також сила неочікуваної співпраці з креатором. Тут ви можете побачити відео, в яких креатори відмітили ваш бренд. Вони можуть бути як довгими, так і короткими, і ви можете переглянути їх та просувати. Наступна частина, моя улюблена. Якщо ви щось знаєте про креаторів, то ми просто одержимі своїми даними та аналітикою. Моя студія креатора буквально приклеєна до мого екрану цілодобово. А тепер ви можете бачити результати платних і органічних відео поруч прямо тут. Ви можете побачити, що спрацьовує, що приносить результати, і подвоїти свої успіхи. Це практично як мати рентгенівський зір для вашого контенту разом із креаторами. Я не можу дочекатися, коли ви всі спробуєте це, і сподіваюся, мій інбокс ось-ось вибухне. Дякую всім. Дякую, Нікі.
Дякую. О.
Розумієш, передай мікрофон креатор. Всі звертають увагу. Це магія. Отже, наступна частина для тих із вас, у кого є додаток. Зазвичай користувачі додатків – це ваші найцінніші клієнти, але потрібно переконатися, що досвід у додатку та на вебсайті добре поєднані. Візьмемо H&M. Вони використали Web to App Connect і отримали неймовірні результати. Конверсія в їхньому додатку була у 2,5 рази вищою, ніж на мобільному сайті. І уявіть собі, клієнти додатку забезпечили у 5 разів більший ROI порівняно з користувачами мобільного сайту. Ось це справжня золота жила. Гаразд, давайте копнемо ще глибше в цю жилу. Сьогодні я радий поділитися новими функціями, які зроблять ваші кампанії ще ефективнішими для вашого додатку. По-перше, тепер ви можете бачити, як ваші кампанії в пошуку, шопінгу та PMax сприяють встановленню додатку та конверсіям. Далі ми знаємо, що ви хочете досягти найкращих результатів серед користувачів iOS. Чудова новина: цільове призначення ROAS для кампаній додатків на iOS повернулося і стало ще кращим. Вона працює на основі новітніх удосконалених моделей штучного інтелекту від Google. І ті з вас, хто вже користується цією функцією, бачать медіанне зростання рентабельності рекламних витрат на 22%. А щоб зробити вашу кампанію для iOS ще розумнішою, ми підключаємо додаткові захищені сигнали, такі як дані про події, до нашого вимірювання конверсій на пристрої. Більше аналітики та краща оптимізація, і все це з дотриманням конфіденційності користувачів. Нарешті, я хочу підкреслити кілька нових, розумніших способів досягти потрібних покупців. Нещодавно ми запустили новий набір інструментів для комерційних медіа, для ретейлерів і брендів. Тепер для наших партнерів у роздрібній торгівлі ви можете монетизувати свої цінні дані першої сторони, дозволяючи брендам безпечно використовувати їх під час створення своїх кампаній у Google Ads. Це допоможе вам отримувати більше доходу та залучати нових клієнтів на ваш сайт. А для брендів, так, ви правильно здогадалися, незабаром у вас буде доступ до цих даних першої сторони через десятки провідних мереж роздрібних медіа. А найцікавіше, вперше ретейлери та бренди можуть побачити, як кампанії в комерційних медіа впливають на продажі товарів у всіх інвентарях Google, включаючи YouTube. Кожна інновація, про яку ми сьогодні говорили, відео в пошуку, можливість купувати на YouTube, партнерські оголошення з креаторами, покращене вимірювання додатків і рішення для роздрібної торгівлі – всі вони мають одну велику спільну мету. Всі вони створені для того, щоб допомогти вам знайти свого наступного найкращого клієнта і прискорити його шлях до впевненого рішення. Це пошук нових клієнтів, якого ви ще не бачили. Далі ми почуємо, як Hilton втілює це на практиці, а потім Дженні детально розповість про захопливе майбутнє креативу та комерції.
У Hilton ми дбаємо про ваш відпочинок. Маючи понад 24 бренди по всьому світу, наше завдання – обслуговувати кожного клієнта, і для зростання нам потрібно залучати покоління Zillennial. Це покоління, яке підходить до покупок і бронювання менш лінійно. Вони шукають натхнення. Щоб охопити цю аудиторію, ми використовуємо YouTube, щоб долучитися до моментів, які їм цікаві, наприклад, перегони McLaren F1 або музика на церемонії Гремі. Такий підхід до розповіді, що апелює до емоцій, раніше був лише на верхівці воронки продажів, але традиційна воронка вже зникла. Поєднуючи пошук на основі штучного інтелекту в YouTube, ми показуємо клієнтам, чому наш бренд підходить їм, коли вони шукають натхнення та вирішують забронювати проживання. У нас понад 8500 готелів у складі 24 брендів у більш ніж 130 країнах і територіях. Завдяки штучному інтелекту ми розуміємо ситуацію та пропонуємо креатив, щоб зробити пропозицію значущою для клієнта і мотивувати бронювання. Наша стратегія на ШІ у Search та YouTube забезпечила двозначне зростання додаткового доходу минулого року. Завдяки Google ми можемо інноваційно змінювати підхід на ринок.